Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Оці всі події, оці всі розмови, оці всі, так би мовити, пересуди і так далі навколо перемир'я і миру, які ведуться у е, Сполучених Штатах Америки, в Європі, в Україні, але не ведуться в Китаї, в К Н Д Р, в Ірані і деяких інших країнах, говорять про повне нерозуміння того, хто є такі московити-андрофаги, чому вони такі і е, що таке Московія і чому вона така. Так, і це йде ще з часів, так би мовити, Петра Першого, який, будучи німцем, чомусь з якогось бодуна, а точніше із сіфіліса, так, так само, як Ленін і Сталін, там і інші діячі, вирішив, що е, Московію можна перетворити на європейську державу. І з того часу у європейців, ну, європейських народів і переселенців з Європи до Америки, то побутує така думка, що московити – це європейці. Так. Ну, може, трохи не, може, дивні якісь європейці, але треба тільки з ними попрацювати. Ну, от така, <laughs> отака загальна в європейців це думка, вона панує і про інші народи, про те, що от так як завести туди в Європу та мусульман, так, то через певний час вони стануть європейцями, переймуть, ну, гарну ж європейську культуру, почнуть бути європейцями, сповідувати європейські цінності і все таке інше. Та нічого цього не буде. І немає так. <laughs> Уже там ті, що народилися у Норвегії, і так, вони кажуть, ні, Це ви переходьте в іслам, а ми не будемо. Так. І все таке інше. Ну, здавалося б, уже можна було якось зрозуміти оце все. Ні. Донині цього всього немає. І продовжують сприймати, ну, от треба якось їх, ну, переконати, чи що, чи, чи як там, ну як там, ну нащо ця війна? Ну нащо ця війна, нащо це вбивство людей, дітей, бомбардування е, дитячих лікарень, там, пологових будинків, е, ну, знищення цілих міст під нуль. Навіщо це? Ну, не доход, ну, європейцям ну, не доходить так. А представники Азії просто мовчать собі, вони дивляться і, і, і вважають, що це ж їхні, так, це їхні, так, це їхній менталітет. Так і треба робити, ну, наприклад, ті ж самі е, китайці, так. Ну, а подивимося на європейських лідерів, подивимося на Трампа. От, от поговорити так, от, можна переконати, а його не можна переконати. В нього генетика і менталітет зовсім інший. Так, він хоче стріляти, він хоче вбивати, він хоче мародерити, він хоче гвалтувати і так далі. Ну от, така його сутність. Так. І хоче Трамп, щоб Путін той їздив до нього на поклон. Так. <laughs> Де там вони зустрічалися, чи в Алясці, чи що? Та ні, та московити їздили на поклон до кого? До Золотої Орди. Так, отримали ярлики ці всі їхні е, угрофінські князі від е, кого? Від Орди, тепер від Китаю, так, від К Н Д Р, ну, в певній мірі від Ірану і так далі. Отже, немає цього розуміння, що воно не ліпиться, не ліпиться Московія до Європи. Так. Її можна. От пишуть про те, що Трамп та хотів би відвернути від Китаю Московію. Як відвернути? Ну, це все все одно, що ви хочете е, своїх мусульман відвернути від ісламу. Так. Та ні, ви їх не відвернете. Ти ж думай що-небудь, ти ж е, ставиш е, стіну Так, паркан споруджуєш, щоб до тебе не, не хочеш пускати до себе, ніби розумієш людей іншої культури, іншої цивілізації, які, як кажуть, не приживаються у, у Сполучених Штатах Америки, які поки що європейські. Але скоро, може, вони будуть уже і не європейськими. Так. І тоді, і тоді буде все в порядку. Так само і з Європою. Так само і з Московією, з Україною. Тут нічого ти не поробиш. Вони такі є. Вони хочуть цього. Вони самі не живуть і хочуть не, не дати жити іншим. Такий їхній менталітет цих людей. І ти їх не відвернеш від Китаю. Вони тебе туди будуть затягувати, в Азію, в Китаї, в К Н Д Р і так далі, і тому подібне. Ну, настільки все нібито просто, але настільки складно для розуміння оцих європейців, які е, вважають, що їхня культура, їхня цивілізація – це майбутнє всього людства. Ну і що ж відбувається? У чому це майбутнє всього людства? Воно майбутнє у е, техніці, у технології, яку ви розвиваєте і надаєте цим варварам, так би мовити. А всередині вони залишаються тією ж самою Золотою Ордою, якою вони були. З ути-, з усіма тим, тими звичками страшними, які описують іноземні мандрівники і ті, які жили в Московії, що московит – це неймовірно брехливий. Брехлива людина, це шістнадцяте століття пишуть, неймовірно брехлива, що він завжди обмане, що е, з ним не можна ні про що домовитися і так далі. Тому, ну що змінилося? Змінилася технологія, так. Вони використовують ракети західні, так, вони використовують танки, вони, вони використовують дрони і все останнє. Але менталітет то їх залишився той самий, про який писали у шістнадцятому, п'ятнадцятому, сімнадцятому столітті про Московію.
Не розуміють цього ні європейці, ні Дональд Трамп. Він думає, що, поговоривши із Путіним, він може щось змінити. Ні. Московитів змінює тільки дія відповідна, яка показує їм, що дальшого, е, далі просуватися на шляху брехні, убивств, гвалтування і всього цього неможливо.